Олеся Максимець щасливою стала із власним свекром. Заміж Мирослава вийшла відразу після школи. Так сталося, що під час екскурсії до столиці, де школярі гарно провели час, вона віддалася Роману. Два роки зустрічалися, мріяли про спільне майбутнє, вірила йому, тож і довірилася там, у готелі Києва, а перед випускним стало зрозуміло, що вагітна. Ох, і кричали тоді її батьки, якими тільки словами не обзивала мама. А батько взагалі погрожував вигнати з дому. Ну, значить, будемо сватами, мовив Назарій Григорович, батько Романа. Зрештою, наші діти давно зустрічаються. Звісно, і ви, і ми думали, що породичаємося, коли вони стануть студентами. Але нічого, в житті всіляко буває. Тож через місяць після випускного було весілля. Невелике, однак пишне. Замовили залу в найкращому ресторані обласного центру. Молодий був у красивому костюмі, молода в розкішному платті. Красива пара, казали гості. І пара була красивою, і весілля гарним. Та щастя молодого подружжя не було. Роману хотілося зустрічатися із друзями, він готувався до вступу в інститут. А Мирослава потерпала від токсикозу, лежала на збереженні. Коли народився синочок, ситуація лише погіршилася. Молода пара жила з батьками Романа. Тож Мирося мала приготувати їжу, прибрати в оселі, попрати, попрасувати одяг, піти на місцевий ринок скупитися і, звісно, дивитися за малям, яке було вкрай неспокійним. Молода жінка була втомлена, невиспана. Ну, ти ж сама Романові в штани залізла і ще й завагітніла, щоб одружився з тобою. Тож тепер радій усім радощам сімейного життя, відрубала свекруха. Коли Мирося якось поскаржилася, що не встигає з усіма обов'язками. Колись у селах жінки ще й городи обробляли, за коровами конями доглядали і мали по десятеро дітей, а в тебе одне і тому ради не можеш дати. Роман тягнув за матір'ю руку. Ніколи не ставав на захист дружини, ще й міг образити, мовляв, лінива, нічого не робиш, хоч цілий день вдома сидиш. Ромо, як ти можеш? Не витерпіла якось молода дружина. Ромчику, це ж твій синочок. Ти все підлаштувала, щоб він був, тож тепер і займайся ним.
А ще йому телефонували дівчата з інституту. Якось дві прийшли й додому, мовляв, по конспект, юні, красиві, доглянуті, зі смаком одягнені, звісно, їй у халаті, домашніх капцях, без косметики, вічно сонній і втомленій, до них і близько не рівнятися. А що ти хотіла? Я не маю права спілкуватися з тим, з ким хочу, визвірився Роман, коли розповіла про візит дівчат. Маю і буду. А коли тобі щось не до вподоби, то вимітайся з моєї квартири. Що, Романе, що ти говориш? Та як ти можеш? Отак і можу. Не подобаються мої друзі, то геть звідси. Він гримнув дверима, а вона ще довго ридала, бачила, що сімейне життя дало тріщину, яка стрімко розширюється. Повернутися додому точно ні, бо батьки майже перестали спілкуватися з нею. Мати ще зрідка телефонувала, а ось батько після весілля жодного разу не подзвонив. Там їй із дитиною не будуть раді. Що сталося? Вона й не почула, як рипнули двері. І додому повернувся Назарій Григорович. Миросю, вони знову тебе ображали? Роман сказав, щоб я забиралася звідси. Мовляв, це його квартира, і він не хоче мене тут бачити. Ой, Рома, Рома, боляче мені це чути. Ніколи не думав, що син таким виросте. Хоча він такий, як і його мати. Заспокойся, Миросю, я зараз приготую нам каву і ми щось придумаємо. Поки вона вмивалася та вкладала спати дитину, на столі з'явилися два горнятка з ароматним напоєм і тарілка з канапками. Присідай і слухай уважно, мовив він. Ти сама бачиш, що пуття у вашому з Романом житті нема й не буде. Я пропоную забрати малого і разом виїхати до Відня. Там у мене сестра. Якийсь час поживемо в неї, а там буде видно. Ми з вами? А ваша дружина? Так, я, ти і малюк. Тобі вісімнадцять, мені тридцять вісім. Ти дуже подобаєшся мені, і я зроблю тебе щасливою. А з дружиною в нас лише видимість сім'ї. Насправді, в кожного давно своє життя. Знаєте, я згідна. Тоді швиденько збираємо документи і найпотрібніші речі. Того вечора Роман і його мати все дивувалися, де це Назар та Мирося. Припускали, що взяли дитя й пішли гуляти, що Мирослава таки повернулася до батьків. А де Назар? Дивно все це, мовила його дружина і враз побачила записку. Що це? Романе, ходи сюди. Бачиш, що тут пише? Не шукайте нас. Виходить, вони втекли?
Ото невдячні. Я завжди казала, що мій чоловік недалекоглядний і невдячний. Зрештою, як і твоя Мирося. І час сину показав, що я мала рацію. Тим часом Мирослава, Назарій і Малюк їхали до Відня, міста, де вони обов'язково будуть щасливими.